І так, любі мої друзі, я знову з вами. Починаємо, як завжди, з прекрасного. Це кали, які стоять в мене вже дуже-дуже довго. І вони, бачите, ще які в хорошому стані. Шкода мені їх навіть викидати, тому що вони дуже красиві. Сьогодні у нас будуть деруни або терті пляцки, або, ще я не знаю, як їх називають. У нас вони називаються деруни або терті пляцки з картоплі. Я картоплю чищу, беру величезну. Чому величезну? Тому що я їх руками терти не збираюся, а буду їх терти машинкою. Так, це ми помиємо, це ми до миття, це наша картопля, яка чиститься. Отак зроблю, щоб... Як чистити картоплю, дуже просто, мені здається, всі знають, і нема в тому ніякої потреби показувати. Тому я сама почистила всю і остатню покажу вам, може, ви справді не знаєте. Я беру спеціальний такий ніж для картоплі, він найкращий, він найлегший. В нас він коштує тут 1 євро. Це найдешевший ніж, але він дуже, дуже, дуже гарно зроблений. І є багато всяких, але такий мені він найкращий. О, і чистить картоплю, струже картоплю дуже тоненько, дуже швидко. Бачите, я вже таку величезну бульбу зістругала. Зараз я помию, поприбираю, натру і буду смажити. До тертої картоплі, вже до тертої картоплі. Ще картопля є картоплею, розумієте, є всяка. Є картопля, яка для жарки, в крайньому випадку тут, в нашій зоні. Є картопля для жарки, є картопля для пюре, є картопля, ну, всякі види картоплів є. Я довгий час жила, я не дуже того розумілася, а тепер я то знаю. От я картоплю, бачите, начистила. Зараз я її помию, тут поприбираю, починаю терти. Наша картопля помита, ми її починаємо терти. Витягаємо машинку, починаємо. У мене така машинка, вона дуже-дуже стара. Її вже років 20, якщо не 30. Ну, вона дуже голосна, але вона дуже добра. Навіть вже побита, вже падала, вже клеїли ми її, таке всяке. Ну, вона в мене працює гарно. Тьфу-тьфу, щоб постукаємо по дереві.
За 3 хвилини ми на цілу таку миску ми натерли картоплі. Зараз ми її заправляємо, я вам покажу. Так, і ми заправляємо. Перше ніж заправити, я її помила. Бачите, вона миється швидко, дуже, дуже, дуже добра машинка. Ну, вона у нас дуже стара. Тепер я що роблю? Солю. Окей, може ще трошки. Даю 2 яйця, тому що наша картопля дуже багато, багата на... Окей. Одне і друге. Це викидаємо. Миємо руки завжди, я після яйця чомусь привикла мити руки. Ми посолили, даємо трохи олії. Угу. Тепер добре розмішуємо яйце в нашій картоплі. Окей. І даємо муки. Я даю трошки муки, тому щоб вона була не така. Тут десь є 3, а може навіть менше, зараз подивлюся. 3 столові ложки муки я даю. Тут так. Це на 7 персон ми робимо. Завжди на 7 персон. Отак. Добре вимішуємо, кладемо сковороду і починаємо їх смажити на олійці. Так захотіли дітиська. Діти мої захотіли дітиська. У нас колись говорили дітиська. О, мої бабці. Моя бабця так ніколи не говорила. Моя бабця говорила мої діти. А дітиська говорили. Є такий вираз дітиська. І я кладу сковороду, лию олійку і починаю смажити. Ми вже скільки насмажили, то нам смажиться, і то в нас є ще до смаження. Хочу вам сказати, а це то, що лишилося, коли ми терли, і воно нам лишилося, отакі відходи. Ми їх також зісмажимо в самому кінці. Хочу вам сказати, коли у вас картопля не першої свіжості, мається на увазі, що то не молоденька. І зараз вже травень місяць близько, квітень місяць, <laughs> ну не так далеко травень, то картопля, коли ти треш, вона має здатність чорніти.
Я додаю завжди або кефір, або сметану. Сметану я додала цього разу. Оце наші драники, вони отак виглядають. Вони йдуть з сметаною, хто любить з цибулькою і з маслом, хто любить зі шкварками, хто з чим любить. Мої діти і внуки люблять сметаною. Я половину вже насмажила і я їм даю до столу. Хай вони їдять, йдуть вже гуляти чи куди вони там йдуть. А з вами я хочу попрощатися, сказати вам велике дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете лайки. Бажаю вам мирного, спокійного неба, міцного здоров'я, величезного-величезного щастя, благодатного життя. Приходьте на мій канал, підписуйтеся на мій канал, я вам буду тільки рада. Коментуйте, давайте запитання, вчіть мене, і я буду вчитися у вас. Наразі смачного і до зустрічі!